Громадянську панахиду за загиблими воїнами проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громадо, всечесні отці, родини наших полеглих воїнів, всі, хто сьогодні прийшов на цю площу. На жаль, війна продовжує свою чорну справу і забирає життя найкращих українців. Молоді життя. Сьогодні ми тут, аби попрощатися з двома молодими воїнами, які добровільно у перший же день повномасштабного вторгнення пішли захищати країну і віддали найдорожче своє життя. Це старший навідник артилерійського взводу військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять шістдесят третьої окремої механізованої бригади Сергій Андрійович Левчук і солдат ремонтно-відновлювального батальйону евакуаційної роти військової частини А сімдесят двадцять вісім сотої окремої механізованої бригади Михайло Валерійович Мончук. Сергій Левчук народився у Ковелі тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Вдумайтесь. Він ходив у нашу десяту школу, а після того, як мама змушена була поїхати на заробітки за кордон, переїхав до бабусі в Білин і там продовжив навчання в місцевій школі. Потім вступив до професійно-технічного училища номер п'ять і здобув фах столяра. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли він служив строкову службу в армії, він підписав контракт і пішов воювати в АТО на гарячі ділянки фронту. У складі Маріупольської бригади мотопіхотної Сергій воював під Іловайськом і біля села Попасна Луганської області. Повернувшись додому, трудився у себе в Білині.
І, напевно, все було б добре, якби не повномасштабна війна. Коли почалося вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Сергій одразу пішов у військкомат і вже наступного дня був зарахований у штат шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Спочатку ніс службу неподалік на Рівненщині, охороняючи ділянку кордону з Білорусією. Там у його житті сталася дуже важлива подія. Він зустрів свою майбутню дружину Наталію. Вони познайомилися, але несподівано підрозділ, в якому служив Сергій, перекидають на гарячу лінію. Але вони продовжують спілкуватися телефоном. Восени дві тисячі двадцять другого року Сергій разом із побратимами звільняє правобережну Херсонщину. А у грудні того ж року, коли у військовослужбовців з'явилася можливість реєструвати шлюб, шлюб онлайн, вони з Наталією зареєстрували свої офіційні відносини. Народилася ще одна, здавалося б, щаслива українська сім'я. Але війна по-іншому пише історію. Завжди, коли Сергій приїжджав у відпустку, вони облаштовували свій будинок в Білині, який дістався Сергію від бабусі. Нарешті, декілька місяців тому вони завершили ремонт і, здавалося б, жити і жити, радіти життю. Не судилося. Сергій був дуже творчою людиною. Він любив малювати, а в останні роки і почав писати вірші. Напевно, війна змінює людей. Але його змінила і сім'я, адже він мав, як кажуть рідні, запальний характер. І Наталія стала тією рівновагою, яка врівноважила його і дала можливість створити гармонійну сім'ю. На жаль, уся мужність і героїзм, який Сергій виявляв в боях, а він мав і відзнаку Хрест артилерійської доблесті, і грамоти від командування шістдесят третьої окремої механізованої бригади, не спасли його від непоправного. двадцять четвертого березня сталося трагічні обставини, і він пішов з життя.
Навіки. В селі Ярова Краматорського району Донецької області. Вічна пам'ять і шана герою. Найщиріші співчуття родині, дружині Наталії, мамі Оксані Ананівні, татові Андрію Савовичу, бабусі Олесі Кіндратівні, сестрам Антоніні та Олені, племінникам, всім рідним і близьким, хто знав і любив Сергія. Михайло Мончук, ще один молодий ковельчанин, який долучився до Збройних сил України в перший же день повномасштабного вторгнення. Він народився у нашому місті вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У дві тисячі дев'ятому році закінчив Козлиничівську сільську школу, оскільки батьки Михайла теж змушені були поневірятись по заробітках, і він жив зі своєю бабусею, був її наймолодшим і найулюбленішим внуком. Після школи він пішов навчатися в наше професійно-технічне училище номер сім і здобув фах слюсара-монтажника. Але потрудитися йому не судилося. Почалася війна, і Михайло, як справжній чоловік, добровільно, оскільки він не служив служби в армії, пішов добровольцем і записався в тероборону. В нашу тероборону, яка спочатку тут охороняла на блокпостах підступи до нашого міста, захищала нас з вами. А потім сталося перевтілення нашої сотої окремої бригади тероборони в соту окрему механізовану бригаду, яка поїхала на гарячі ділянки фронту. І Михайло разом із побратимами пройшов всі гарячі точки. Він воював під Лиманом, під Торецьком, біля Краматорська і Слов'янська. У його житті велику роль зіграла родина. Саме у Козлиничах він познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
Оксаною. І потім родина переїхала у Ковель, навіть встигла відкрити свій бізнес, невеличку кав'ярню. Потім сталася дуже радісна подія в їхньому житті, народилася маленька Софійка, якій зараз всього лише п'ять років. А про народження сина Владислава, якому лише півтора року тому, він дізнався вже на фронті. Отака доля людини. В одному з боїв він отримав важке поранення і контузію. І знаєте, він не стільки переживав, що втратив здоров'я, скільки те, що втратив побратима, який був разом з ним, який загинув на місці. Але він все-таки зміг більш-менш відновитися і повернувся на фронт. Але здоров'я було підірване. Два місяці тому далися знаки воєнні будні, його госпіталізували, і ось усі ці два місяці під наглядом лікарів і під доглядом рідних він боровся за своє життя. Рідні не втрачали надії і думали, що він виживе. Не судилося. двадцять восьмого березня його серце зупинилося у Львівському військовому шпиталі. Вічна пам'ять і слава. Прошу вшанувати світлу пам'ять Сергія Левчука і Михайла Мончука хвилиною мовчання.